Що я зрозуміла про кохання, прочитавши книгу «Жінки, які кохають до нестями». Досвід дитинства має вагу та вплив на стосунки із чоловіками у дорослому житті. Ми не обов'язково обираємо партнера, який схожий на тата чи маму. Ми обираємо партнера, який відтворює емоційний клімат, звичний нам з дитинства. Любовна залежність – це залежність, а не любов. Як її визначити? Дуже просто. Коли дівчина тікає від власних почуттів у стосунки, які створюють ще більше можливостей для негативних почуттів, і це спонукає її ще більше заглиблюватись у стосунки та утримання партнера. А ще, коли кохання є залежністю, ми заперечуємо справжні проблеми та намагаємося контролювати ситуацію. Наприклад, виправляємо та змінюємо партнера. Натомість потрібно приймати, дивитись на стосунки без рожевих окулярів та не змінювати свого партнера. І вже із такої позиції обирати, підходить він мені чи ні. Усі, хто страждає від любовної одержимості, сповнені страхів. Страху самотності, страху бути непривабливою, ігнорованою чи покинутою. Ми даруємо своє кохання у відчайдушній надії на те, що чоловік подбає про нас і допоможе подолати наші страхи. Хоча при цьому часто вважаємо хороших чоловіків нудними, а тому наші партнери тільки ранять нас ще більше. Нам пропагують думку, що справжня любов – це яскраві почуття та шалена пристрасть, хоча існує і інший її аспект – надійність та спокій. Але я зробила висновок, що справжня близькість та любов – це поєднання надійних стосунків та цікавості до дослідження нових сторін себе та партнера. В цілому, ця книга повністю перевернула моє ставлення до любові, значно покращила стосунки, тому я записала подкаст про неї. А за його репост у інстаграмі я розіграю саму книгу «Жінки, які кохають до нестями». Зазвичай участь беруть до 5 людей, тому ти маєш дуже великі шанси.